Усім доброго дня! Хто ще не підписався на мою смачну кухню, то не гайте часу, підписуйтесь. Це дуже потрібно мені для розвитку каналу. А сьогодні я готую смачні гарячі бутерброди. Гості посідали за стіл, п'ять хвилин і гарячі бутерброди вже на столі. Потрібні такі інгредієнти: хліб або батон. Краще білий, ну в мене білого немає, я з чорним буду готувати. двісті-двісті п'ятдесят грам фаршу, в мене з свинини, одна цибуля, сіль, перець за смаком, сто грам твердого сиру, два яйця і олія. Яйця розколотила виделкою, трошки підсолить їх. Фарш викладаю, посолить, поперчить, додати цибулю перемелену. І ще, зараз я ложку яйця. Це наша намазка на бутерброди буде. Хліб намазую фаршем. Хліб намазую фаршем. Так гарненько. Отак у яйці обмакнуть і викладаємо на сковорідку. І до готовності поки. М'ясний бік підсмажився.
Перевертаємо, посипаю сиром. Це все смажиться на невеликому вогні. Посипаю сиром і накриваю кришкою. Смажила я м'ясний бік без кришки. А тепер накриваю кришку і поки сир розтопиться. Бутерброди я ще кетчупом трохи помастила. А це закусочку. Покажу закусочку легеньку, оливки і маслини. Отак нанизать на, на шпажку. Сирок я видавила через отаку вирубку. Зробила дірочку і туди смородинку. Ну-ка, нижче трохи. Така красивенька закусочка. Отак трошки прикрасила. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. На свята і в будень можна себе трошки побалувати. Будьмо, незважаючи ні на що. Слава Україні!
Героям слава!